Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо читати Тома Сойєра, і сьогодні буде дуже багато нових фраз та слів. Ви дізнаєтеся, як сказати боягуз, або ж фразове дієслово у нас буде сьогодні, що означає поскаржитися або донести на когось. Як сказати простягнути, але це буде не reach, а буде по-іншому. Буде вже інше дієслово. І починаємо читати перший шматочок. Another pause. Presently they were shoulder to shoulder. Tom said, "Get away from here. Go away yourself. I won't. I won't either." Тепер перекладаємо. Another pause. Ще одна пауза. Another – це як ще один. Presently. Давайте подивимося, що означає слово presently. Presently – тепер, зараз. They were shoulder to shoulder. Зараз вони були е, плече до плеча. Shoulder – плече. Вони стояли пліч-опліч, вони були пліч-опліч. Tom said, Том сказав, "Get away from here." Забирайся звідси, іди звідси. Get away from here. Забирайся звідси. Go away yourself. Забирайся сам. Go away також забиратися, іти звідкись. Go away yourself. Забирайся сам. I won't. Я не буду. Це will not. Скорочена форма won't. Я не буду. I won't either. Я не буду також. Наступний уривок. So they stood, glowering at each other with hate, but neither could get an advantage. Tom said, "You're a coward and a pup. I'll tell my big brother on you, and he can beat you with his little finger, and I'll make him do it, too. What do I care for your big brother? I've got a brother that's bigger than he is, and what's more, he can throw him over that fence, too." Перекладаємо цей уривочок. So they stood. Тому вони стояли. Stood – це минула форма дієслова stand. Glowering. To glower at. Сердито дивитися на когось. Не просто дивитися, а сердито дивитися. От з такою злістю. To glower at. І давайте подивимося приклади речень з таким словом, щоб воно краще нам запам'яталося. My dog tends to glower when he's waiting for his treats. Моя собака tends, має схильність, має звичку сердито дивитися, коли чекає на свої ласощі. Також, як іменник може бути це дієслово, яке означає суворий погляд, гнівний погляд, насуплений, насуплений вигляд. His constant glower made people avoid him in the office. Його постійний насуплений вигляд змусив людей уникати його у офісі. So they stood, вони стояли, glowering at each other with hate. Насуплено дивившись один на одного with hate, з ненавистю, зі злістю. But neither could get an advantage.
Але neither, ні один, ніхто з них не міг, ну, в англійській мові використали одне заперечення і хватить, да, а в нашій українській мові два підряд заперечення. Ніхто не міг get an advantage. Давайте подивимося, що означає ця фраза. Ця фраза означає отримати перевагу. To get an advantage – отримати перевагу. Але ніхто з них не міг отримати перевагу. Том said, Том сказав, "You're a coward." Ти боягуз. Coward, боягуз. Буква R в дужках, це мається на увазі, ну і тут також, і тут мається на увазі, що в британському варіанті цього звука R немає, а в американському є. Coward – боягуз. Ти боягуз. And a pup – і щеня, ну або ж дитинча, тобто pup – щеня, дитинча. Також в цьому випадку використалося як для того, щоб е, принизити людину, образити, сказати, що вона якась така, типу як дитина або як щеня, щоб типу як применшити. Да? Ти боягуз і щеня. I'll tell my big brother on you. To tell on – це поскаржитися комусь, донести на когось. Я поскаржуся моєму великому братові на тебе. And he can beat you. І він може бити тебе with his little finger, своїм маленьким пальцем. Uh, little finger, може мається на увазі якийсь конкретний палець, може мається на увазі якийсь о, мізинець чи що, от я не знаю, давайте подивимося. Little finger і зразу цей е, персонаж. Ну да, мізинець, да? Да. Він може вдарити тебе або побити тебе мізинцем. And I'll make him do it. To make someone to do something, змусити когось робити щось. І я змусю його це зробити. To також. What do I care for your big brother? Яке мені діло до твого великого брата? Ну, тут теж big brother, скоріш за все, мається на увазі старший брат. I've got a brother that's bigger than he is. У мене є брат, який більший, старший, ніж він. And what's more, і до того всього, he can throw him over that fence too. To throw – кидати. Він може кинути його через пліт, тобто перекинути через пліт. Fence – пліт. Ось fence. Далі читаємо наступний уривок. That's a lie. Your saying so don't make it so. Tom drew a line in the dust with his foot and said, I dare you to step over that, and I'll lick you till you can't stand up. The new boy stepped over promptly and said, Now you said uh, you'd do it. Now let's see you do it. Don't you crowd me now. You better look out. Well, you said you'd do it. Why don't you do it? For two cents I will, I will do it. That's a lie. Це брехня. Your saying so don't make it so. Те, що ти так кажеш, не робить це правдою. Мається на увазі це.
Tom drew a line. Том намалював лінію in the dust, в пилюці, dust – пил, with his foot, своєю стопою, and said, і сказав: I dare you to step over that. Uh, типа, I dare you, uh, тільки спробуй, мається на увазі, переступити це, to step over, заступити за лінію, тільки попробуй заступити за лінію, and I'll lick you, і я відлупцюю тебе, till you can't stand up. Якщо till, то значить це тривала дія, я буду лупцювати тебе, доки ти не зможеш піднятися. The new boy stepped over promptly and said. Новий хлопчик переступив лінію promptly, або ж promptly, швидко. Хлопчик швидко переступив лінію and said, і сказав: Now you said you'd do it. Е, тепер ти сказав, що ти це зробиш. Е, значить, you said. Тут що виходить? Тут цікава ця е, граматична конструкція, що хлопчик сказав в минулому часі, що він зробить щось в майбутньому. Що він сказав? I will lick you. Да? Це як пряма мова. Тепер давайте ми зробимо з цього непряму мову. Да? Що хлопчик сказав, що він відлупцює того нового хлопчика. Tom said that he would lick that new boy. Тобто will вже перетворилося у would. От. І тут теж це would, you would, скорочено you'd. Тепер ти сказав, що ти це зробиш. Now let's see you do it. Тепер давай подивимося, як ти це робиш. Don't you crowd me now. Не crowd – це взагалі натовп. Як дієслово, це слово має значення обмежувати, тиснути на когось. Ось to crowd someone, тиснути на когось. Не тисни на мене зараз. You better look out. Тобі краще бути обережним або ж бути обачним. To look out – остерігатися, бути обережним. Я також, коли я читала це речення "Don't you crowd me now", я задавалася питанням, чого тут такий порядок слів? Він міг сказати просто "Don't crowd me now". Це було б нормально, але чогось я ще додав you. Я подивилася в інтернеті, і там було написано, що е, саме слово you, воно ще додає такої жорсткості у висловленні. Don't you crowd me now. Well, you said you'd do it. Ну, ти сказав, що ти це зробиш. Uh, you said you would do it. Тільки знову скорочена форма. Why don't you do it? Тому чому ти цього не робиш? For two cents I will do it. За два центи я це зроблю. Так, і читаємо останній уривок на сьогодні.
The new boy took two broad coppers out of his pocket and held them out. Tom struck them to the ground. In an instant, both boys were rolling and tumbling in the dirt, gripped together like cats. And for the space of a minute they tugged and tore at each other's hair and clothes, punched and scratched each other's nose, and covered themselves with dust and glory. Presently the confusion took form, and through the fog of battle Tom appeared, seated astride the new boy and pounding him with his fists. The boy only struggled to free him <laughs> to free himself. He was crying, mainly from rage. Ой, божечки, скільки тут нових слів, боже. The new boy, новий хлопчик, took two broad coppers. Взяв два широких, broad, широкий, copper, мідна або бронзова монета. Out of his pocket, з свого кармана, pocket або pocket, карман, and held them out, і простягнув їх. To hold out – простягнути. Так, давайте ще запишемо значення broad. Не тільки широкий, а й великий. Broad, широкий, великий. Tom struck them to the ground. Том е, вдарив ними об землю. Е, struck – це минула форма дієслова strike – ударяти. In an instant. Instant означає саме слово миттєвий. In an instant, як фраза, за одну мить або в ту ж мить. В ту ж мить both boys, обидвоє, обоє хлопців, were rolling and tumbling in the dirt. Е, крутилися. О, давайте подумаємо, який час вжити в цій частині речення. Або просто в цьому реченні. Were rolling and tumbling. Past continuous. Минулий тривалий час. Tumble означає перекидатися, крутитися і перекидалися in the dirt, у бруді. Gripped together. Grip – це хапати, схопившись разом, like cats, як коти. To grip – схопити. And for the space of a minute. А, мабуть, що мається на увазі в ту ж хвилину, але якщо у вас є якісь інші версії, або ви знаєте по-іншому, напишіть, будь ласка. They tugged and tore at each other's hair and clothes. Tug – це тягнути, смикати. І to tear – рвати. І ось три форми цього дієслова. Tear, точніше tear, господи, да. Перепрошую, tear – це сльози, сльоза. To tear – рвати. І три форми. Tear, tore, torn. І рвали at each other's hair, Волосся одне одного і одяг. Punched and scratched. To punch – це бити, наносити удар кулаком або ж натискати з усієї сили. І scratch – це дряпати. Били, лупили і дряпали е, носи один одного, each other's nose, and covered themselves with dust and glory. І покривали е, один одного, ну, themselves – це себе, типу, да, але як від слова вони. Покривали себе е, пилюкою і славою. Glory – це слава. Presently the confusion took form. Confusion – плутанина, непорозуміння. Тепер це непорозуміння took form, взяло форму, якби мало форму вже. And through the fog of battle, і через е, туман битви, змагання, Tom appeared, Том з'явився, seated astride the new boy, сів е, поверх нового хлопчика, він сів зверху, and pounding him with his fists. Нанос, наносити сильні удари. The boy only struggled. Uh, to struggle – це старатися, боротися з усіх сил. To free himself, щоб, звіль... щоб себе звільнити. He was crying, він плакав. Mainly from rage, в основному через гнів. Тепер ми перечитаємо ці слова, які ми сьогодні виписали, слова, фрази. Їх багато, досить багато. Десь штук, навірно, тридцять, мабуть. Ну я не буду рахувати, мені лінь. Presently – тепер зараз. Shoulder – плече. Get away from here – забирайся звідси. To glower at – сердито дивитися або хмуро дивитися на когось. To get an advantage – отримати перевагу. Coward – боягуз. Pup – щеня дитинча. To tell on – поскаржитися, донести на когось. What do I care? А мені що до того, а мені яке діло? Fence – пліт. Dust – пил. To step over – заступити за лінію. Promptly або promptly – швидко. To crowd someone – тиснути на когось. To look out – остерігатися, бути обережним. Broad – широкий, великий. Copper – мідна або бронзова монета. Pocket – карман. To hold out – простягнути. To strike – вдаряти. In an instant – за одну мить, в ту ж мить. To tumble – перекидатися, крутитися. To grip – схопити. To tug – тягнути, смикати. To tear – tear, бо мені так крутиться язик, щоб tear сказати, бо звикла, що tear – сльоза, да? Але to tear – рвати. To punch – бити, наносити удар до, е, кулаком, натискати з усієї сили. To scratch – дряпати. Glory – слава. Confusion – плутанина, непорозуміння. Astride – зверху. To pound – бити, наносити сильні удари.
Fist – кулак, to struggle – старатися, боротися з усіх сил. І ще одне слово rage – гнів. І тепер, коли ми розглянули всі слова, які у нас тут були виділені, о божечки, як їх багато, ми тепер перечитаємо увесь кусочок. Another pause. Presently they were shoulder to shoulder. Tom said, "Get away from here. Go away yourself. I won't. I won't either." So they stood, glowering at each other with hate, but neither could get an advantage. Tom said, "You're a coward and a pup. I'll tell my big brother on you, and he can beat you with his little finger, and I'll make him do it, too." "What do I care for your big brother? I've got a brother that's bigger than he is, and what's more, he can throw him over that fence, too." "That's a lie. Your saying so don't make it so." Tom drew a line in the dust with his foot and said, "I dare you to step over that, and I'll lick you till you can't stand up." The new boy stepped over promptly and said, "Now you said you don't do it. Now let's see you do it. Don't you crowd me now. You better look out. Well, you said you'd do it. Why don't you do it? For two cents I will do it." The new boy took two broad coppers out of his pocket and held them out. Tom struck them to the ground. In an instant, both boys were rolling and tumbling in the dirt, gripped together like cats, and for the space of a minute they tugged and tore at each other's hair and clothes, punched and scratched each other's nose, covered themselves with dust and glory. Presently the confusion took form, and through the fog of battle Tom appeared, seated astride the new boy and pounding him with his fists. The boy only struggled to free himself. He was crying, mainly from rage. На цьому все. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ой, я не знаю, не знаю, як ви, але я дуже втомилася. І йду зараз лежати і монтувати відео. Бажаю вам всього найкращого, гарного всім дня!